Гумат Лист – це універсальний рідкий концентрат гумату калію для обробки по листу. Його створено для того, щоб підвищити врожайність, знизити стрес у рослин і зробити їх сильнішими навіть у складних умовах. Препарат діє одразу у трьох напрямах – як стимулятор росту, як антистресант і як адаптоген. Що ви отримуєте, використовуючи гумат лист? Плюс п'ятнадцять, а іноді і сорок відсотків до врожаю, залежно від культури. Поліпшення білкового та вітамінного обміну в рослині, меншу фітотоксичність після гербіцидів, кращу стійкість до посухи, шкідників та хвороб і, звісно, вищу якість самого врожаю. Коли вносити? По листу для активації росту та швидкого відновлення після гербіцидів, перед висадкою замочування розсади і саджанців, для насіння передпосівна обробка, а також через крапельне зрошення. Дози прості. Для польових культур один-два літри на гектар, для садів і ягідників – до двох літрів, для виноградників – до п'яти. Передпосівна обробка – пів літра на десять літрів води на кожну тонну насіння. І що всередині? вісімдесят відсотків гумінових речовин, органічні кислоти, природні стимулятори, мікроелементи у хелатній формі, кома, вітаміни та пар-ад'юванти. Гумат лист – це ефективна підтримка для ваших культур у будь-який сезон. Сильна дія, просте застосування, реальний результат. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.